Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, хочу зараз відповісти на запитання однієї своєї глядачки і слухачки. Вона мені написала: я не можу зрозуміти, хто ви, яка ваша політична орієнтація. Так, одне відео я б вас розцілувала, а друге ви, відео ви мені огидні. Ну що ж, прийдеться відповідати. Хто я такий? Ну, по-перше, жінкам повідомляю, що орієнтація моя правильна. Так. А от щодо політичної орієнтації, то тут, як вона каже, я не розумію, сьогодні ви соціаліст, завтра комуніст, післязавтра ви капіталіст, потім фашист, потім націоналіст, потім ще хтось. Хто ви насправді є? Гарне запитання. Надзвичайно гарне, і я даю на нього щиру відповідь. Так. Я не те, й не друге, й не третє. І одночасно те, друге, третє, четверте, п'яте. Чому? Тому що я не комуніст, не капіталіст, а раціоналіст, український раціоналіст. Тобто те, що я вважаю в даний час є вигідним, необхідним для України і української нації, те я й кажу. Я, звичайно, можу помилятися, так. Я то, звичайно, ніколи не помиляюся. Ну, я ж не Трамп, так, <laughs> щоб ніколи не помилятися, так. Я помиляюся, буває. Так, визнаю. Але бажання в мене і намагання абсолютно щирі. Так, вони якраз вкладаються у русло розумного для України. Що б там воно не було і як би воно не було. Якщо я вважаю, що це необхідне зараз для України, так, то я є тим, який я вважаю є необхідним зараз. Якщо завтра потрібно буде, щоб я був комуністом, я буду комуністом. Якщо це буде для України потрібно.
Все просто дуже. Все просто. І чому я е, український раціоналіст, то це ж е, формальна логіка про це говорить. Якби я був е, у Московії, жив там, народився там, був московитом-андрофагом за походженням, за генетикою, за ментальністю, і разом з тим був московським раціоналістом, я б так би е, думав стосовно Московії. Але так як я українець, живу в Україні, народився в Україні, україномовний, ну, ну, ну що, що, що мені там ще називати себе? Український професор, доктор наук, академік, що, що там ще я? Автор понад сімсот якихось там публікацій, так, і наукових, і науково-популярних, і там бозна ще яких. Іноді сам дивуюся, коли ти це встигав. <laughs> Але такий і я. Я можу зараз знімати по десять цих відео у день. І є, як кажуть, що сказати. Так. Ну, а те, що я е, українець, то я є людиною формальної логіки. Я, якщо тут в Україні хтось там виступає проти України, проти української нації, проти того, другого, української мови, то тут нема формальної логіки, ви розумієте? Немає формальної логіки. Це наука каже. А ще давні греки казали, все те, що не має формальної логіки, є маразмом. Ну я ж не хочу бути маразматиком. Так. Тому я <laughs> сповідую оці всі речі, про які я вам розповів. Ну, далі роздягатися я не буду. <laughs> Так, про себе говорити те, друге, третє. Я відповів на запитання стосовно власної політичної орієнтації.